Одна хвилина про запити Д П С щодо інвестиційного прибутку і відповіді платників податків на них. У четвертому кварталі мені позвонила інспектор, я сказав: по дзвінку нічого не пояснюю, не надаю. Пишіть, будь ласка, офіційний запит. Ось такий запит прийшов. В моєму випадку вони посилаються на статтю сто сімдесят один одинадцять і просять підтвердити там документами доходи з іноземних джерел. Я ще й там е, дивіденди, податковий кредит withholding tax поставив. Більшості інвесторів вони посилаються на статтю сімдесят три. Я нагадаю, що на каналі «Сімейний бюджет» є великий лайв про спілкування з Д П С. Під тим лайвом є шаблон відповіді на запити Д П С. Якщо дуже коротко, то вони, якщо такий запит роблять, мають чітко вказувати, що порушив платник податків і які саме документи надати. Але, звісно, що багато інвесторів займають таку доброзичливу позицію, вони відповідають цим шаблоном, але надають виписку з Interactive Brokers. Тому вирішувати вам, і не забудьте лайк.